Терористичний акт під Верховною Радою. Щодо грошей. Я не брав гроші, їх в мене не вилучали. І повірте, що якби була можливість затримати, я їх тримав в руках, мене б затримали в ту хвилину, бо за мною постійно слідкували. З мене, незважаючи на погрози президента Чечні, так званого Кадирова, була знята охорона СБУ перед цією провокацією. І була здійснена і змонтована ця провокація. Зараз мене заарештують, я впевнений. Але, крім всього, пам'ятайте всі, що по 10 статтям Кримінального кодексу Російської Федерації на мене порушено кримінальні справи там. Тому Порошенко зараз, арештовуючи мене і грубо фальсифікуючи це відео, мститься за те, що я знав, і за те, що я оприлюднював. Мститься за позицію по Закарпаттю, мститься за позицію по 31 числу, мститься за все, що я говорив і буду говорити. Але знайте, я не замовкну ні за ґратами, ніде. Мене сажав президент Янукович. Я 2,5 роки відбув за ґратами за вигаданий теракт. Справа розсипалась. Так само розсипеться і ця справа. Тільки де буде Порошенко? На жаль, думаю, не в Ростові. Слава Україні!
А звідки у вас інформація про те, що була людина адміністрації?
Віддала! Слава Україні!
А звідки